Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Розпочнімо із найгарячішого та найприємнішого про те, про що ми щойно дивилися: бавовна у Севастополі, Туапсе та Новоросійську, робота ГУР та СБУ. Сьогоднішня спецоперація довела, що росіяни не здатні захистити свої основні морські бази в Севастополі та Новоросійську. Все, що їм залишається, це ховати військові кораблі у глибині портів за цивільними суднами. Про домінування РФ росіяни можуть забути. Українська бавовна знайде їх всюди. Ряд ЗМІ, посилаючись на джерела. Чи знаєте ви, які саме об'єкти були уражені та чи очікувати на повтор у найближчому майбутньому?
Реалізується подальша стратегія постійного впливу з урахуванням тих засобів ураження з повітря, які мають Сили оборони України. І в першу чергу Головне управління розвідки Міністерства оборони і Служба безпеки України. Ми це бачимо. Я б розділив цілі на суто воєнні і також енергетичне сховища для паливно-мастильних матеріалів, ну, структури НПЗ. Тобто ми бачимо, такого роду удари нанеслись по Новоросійську і по Туапсе ефективно, тому що багато з яких запалювали були і горіли. І в цілому, по статистиці, незважаючи на те, що росіяни займаються відновленням НПЗ, по яким вражає десь до 15% порушено, виведено з ладу, що привело до зростання ціни на бензин і зменшення саме бензина. Вони вже шукають за кордоном закупівлю його, хоча по дизпаливу у них, так сказати, стійке вироблення, а це означає і постачання Збройним силам. Тому, безумовно, цей напрям діяльності нанесення ударів потрібно продовжувати. Крім того, окремо треба розглянути питання як портів Севастополя, основної бази в Криму і Новоросійська. Це туди, коли виводять судна і кораблі бойові з Севастополя і з Криму, в зв'язку з тим, що за минулий рік і в цьому році продовжується нанесення ударів по бойовим кораблям і судам забезпечення Чорноморського флоту, і вони вимушені переводити їх в Новоросійськ, хоча ми бачимо, що наші засоби дістають такого роду цілі і там. Крім того, важливо по Севастополю, що не тільки удари по цим об'єктам, а по енергетиці, і таким чином не можуть нормально функціонувати. І це стосується і бази Чорноморського флоту головної в Севастополі, а також важливішого аеродрому Бельбек, де були знаходились, ну, по-перше, там засоби розвідки і управління. Туди вони перенесли команди, пункти управління своїх засобів протиповітряної оборони і військово-повітряних структур по Криму. Після того, як нанесли відповідні удари по пунктам управління запасним командним пунктом Чорноморського флота, туди вони перенесли в Бельбек і ці свої структури. Розвідка все це наша дізналася, і тому наносить удари, якби підтвердження по знімкам з космосу по літакам, тобто пошкоджені, там було орієнтовно 4 МіГ-31 носія кінжалів, два з них виведені з ладу, МіГ-29 і Су-27, попередньо так. І плюс, ще раз підкреслюю, склади в Бельбеку були нанесені удари і горіло. Вот, і от ці структури управління і розвідку. Ну і база сама, я звертаю увагу, що найбільш ефективне нанесення ударів засобами ураження під час комплексування. І тут мало місце, мається на увазі, що були задіяні як дрони, які наносили удари з повітря, безпілотні літальні ударні апарати чи баражуючі боєприпаси, так і безекіпажні катери. Хоча, як завжди, і там, і там все це позбивали, якби пропаганда російська говорить, але ми бачимо по результатам, і результати будуть уточнюватися. Так чи інакше, такими діями ми бачимо, що продовжується реалізація нанесення ударів, тобто реалізація цього принципу постійного впливу, це об'єктивні закони війни.
Угу, дякую. Віримо у якнайшвидший повтор. Російські війська розширили зону активних бойових дій майже на 70 кілометрів у Харківській області, таким чином намагаючись примусити українську сторону задіяти додаткові бригади з резерву. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, у зв'язку з ускладненням ситуації на сході України він декілька днів поспіль працює у частинах, які ведуть бойові дії на Харківщині. Яким є ваш прогноз? Чи вистачає нам зброї?
Не вистачає ні зброї, ні людей. І в зв'язку з цим, крім того, ми знаємо вже, вочевидь, що не було побудовано смуги забезпечення в бік кордону і першої лінії оборони. В зв'язку з цим росіяни досить швидко відносно, але ж пройшли, захопили населені пункти в напрямку на північ від Харкова і просуваються в бік Липці і продовжують такого роду дії.
підвищує свої резерви, а також безпосередньо на Вовчанські населені пункти на сході. На жаль, в Вовчанську йдуть бої, і вони, росіяни, по даним західних джерел, дійшли вже до середини, в промзоні там заводу ведуться бойові дії, а також в лікарні. Тобто по карті це десь середина Вовчанська. Тобто, що безпосередньо в самому місті, так і на напрямку Липці йдуть запеклі бої, наші підтягують резерви, але ситуація там складна і вона, скажімо, усугубляється.
Угу. Хоча Путін заявив, що планів захопити Харків у Росії на сьогодні немає. Ключовим, певно, таки є на сьогодні, бо це просто-напросто не вдається їм. Чи є Харків у порядку денному для Путіна і як ви загалом можете окреслити його цілі станом на зараз?
Треба відрізняти бойові дії, які там проводяться, тобто вони починались як значить, бої з метою розвідки, визначення ситуації. На жаль, завдяки таким боям вони виявили наші слабкі місця, особливо по першій лінії оборони, використали їх і просуваються вперед. За рахунок цього ці бої, розвідка боєм переросла в бойові дії з їх боку для формування прикордонної зони, яку Путін називає санітарною. І таким чином розширилась вже до 70 кілометрів, про які говорив наш головнокомандуючий генерал Сирський. І цей тиск за рахунок резервів російських, за рахунок застосування авіації, декілька десятків керованих авіабомб було скинуто безпосередньо на Вовчанськ наших оборонців і в районі Липці. Тобто ворог інтенсивно застосовує авіацію і керовані авіаційні бомби, а також наносить ураження системами залпового вогню. Крім того, по даним розвідки, концентруються відповідні сили в напряму на Суми. Орієнтовно 25-30 тисяч попередньо, але наші сили оборони наносять удари і безпілотними літальними апаратами, і артилерії по скупченню як в Курській, так і Білгородській області. Тобто зрозуміло, що треба наносити удари з упередженням, коли формується угрупування ворогів, а не чекати, коли він зайде на нашу територію, як це пропонують наші союзники американці, наприклад. По об'єктивним законам війни це потрібно робити таким чином. Але, на жаль, ми маємо заборону на застосування їх зброї по території навіть воєнним об'єктам, по тим же групуванням, військам, які збираються перед тим, як переходити на нашу територію і приймати участь в наших бойових діях. Завжди дії на упередження являються більш перспективними, і це треба робити. Питання у тому, що засобів для цього у нас не дуже багато.
Угу. Україна готується до великого наступу РФ найближчими тижнями. Така заява з'явилася в іноземному виданні. Поблизу Сумщини відбувається нарощування російських підрозділів. Аналітики зазначають, що харківський наступ Москви виглядає як спроба втягнути в бій обмежені резерви українських сил оборони до початку основного літнього наступу. Яким є ваш прогноз щодо російського літнього наступу? Чи буде він, на вашу думку?
Ну, відбуваються бойові дії, як ми бачимо, на Харківському напрямку на рівні формування поки ще по силам смуги цієї прикордонної, санітарної. Для того, щоб атакувати ефективно сам Харків, потрібно угрупування військ від 150 тисяч і більше, і оборона ближче до Харкова у нас більш міцна. А також для того, щоб атакувати Суми безпосередньо як місто, то угрупування військ ворога повинно бути від 100 тисяч. Але по-любому потенціал можна підвищувати не тільки за рахунок живої сили ворога, а за рахунок потенціалу. Тобто ми бачимо, що вони застосовують авіацію, ефективно артилерію для нанесення ударів, а також свою бронетехніку. Тобто і боєприпаси у них є в достатній наявності.
Угу.
Тому на поточний час, скажімо, сил для того, щоб безпосередньо захоплювати місто, що Харків, що Сум, я не бачу. Але ж ворог займається одночасно веденням цих боїв і не тільки на Харківщині, і там формує угрупування на Суми, але і проводить активні бойові дії на сході Донецької області. І там ситуація, наприклад, навколо Часового Яру, на Покровському напрямку, на Лиманському, тобто є там напрямки, де вони намагаються просуватися, на жаль, далі.
Угу.
Що стосується наступного етапу в проведенні стратегічної наступальної операції збройними угрупуваннями Збройних сил Російської Федерації, це другий етап, про який говорив президент, вони для цього збирають відповідні сили. Ну, у них відбувається призов строкової служби 150 тисяч, вони займаються питанням укладання угод, тобто скритою мобілізацією, так чи інакше планують в цьому році підняти кількість мобілізованих, ну, військовослужбовців до 300-400 тисяч. Так от питання зараз полягає в тому, наскільки швидко вони можуть призвати, підготувати і озброїти, екіпірувати цей особовий склад і сформувати наступальне угрупування для проведення другого етапу, чи ми встигнемо сформувати відповідні сили, отримуємо засоби від свого підприємств ВПК, від наших союзників, боєприпаси для того, щоб зірвати ці плани, побудуємо таку оборону, щоб зірвати плани наступу другого етапу ворога.
От, власне, про напрямки, про які вже трохи згадали, відповідно до зведення Генерального штабу ЗСУ у соцмережах станом на 13:30 сьогодні найбільш активно російські війська на цей час діють на Покровському та Курахівському напрямках. Чи знаєте більше, яку тактику та техніку застосовує ворог?
Да все тоже. Питання в кількості і в тому, що вони мають живу силу, яка застосовує цю, і тому вони вивчають ситуацію на місці і міняють її, то діють маленькими групами, то при необхідності задіють, наприклад, танки, які наварюють ці лісти, і ми бачимо, що майже будинок пересувається для того, щоб їх неможливо було зразу бити нашими дронами чи попадати протитанковими снарядами. Вони шукають будь-які способи підвищення ефективності, і ці напрямки в зв'язку з цим, що є у них і бронетехніка на цих напрямках, і жива сила, вони є найбільш загрозливі, тобто Покровський і Курахівський напрямки. Це від Часового Яру і від Авдіївки. На ці напрямки це небезпечно, нам не вистачає сил, тому що мобілізація з 18-го, активна фаза якби починається, і оскільки закон нерішучий вимагає, ну, значить, призову, все остальне, побачимо, як це буде відбуватися, але тому, що напрацьован, вряд чи швидко ми зможемо поповнити. Тому ситуація досить непроста.